Доброго ранку, милі діти! Послухайте, будь ласка, невеличкий віршик. Ходить осінь гаєм, листям шурхотить, листя опадає, на землю летить. Ви всі здогадалися, що це відбувається осінньої пори року. Пройшла осінь гаєм, взяла свій чарівний пензлик і розмалювала листя в жовтий, в червоний, в жовто-лимонний, в помаранчевий колір. Подивіться, будь ласка, який листочок я знайшла. Як багато різних кольорів. Який він гарний. Для того, щоб зберегти листочок і милуватися ним довго, його можна покласти під щось важке. Можна на дощечку покласти, зверху покласти ще одну дощечку, і він так підсохне, буде рівненький, гарний, і ним можна буде милуватися довго. А можна придбати невеличкий альбом, який називається «Гербарій», і складати листочки туди. Якщо покласти листочок клена, подивіться, який він гарний. Схожий на долонку, правда? Наче п'ять пальчиків. Один, два, три, чотири, п'ять. Листочок липи, який чарівний, жовто-золотистий, увесь наче візерунок, наче обережно-обережно мереживо якесь вирізали по краєчку. А ось в мене листочок багряно-червоний. Яка ж це краса! Всі кольори використала осінь для того, щоб розмалювати ліси, парки, дерева у дворі, щоб ми могли ними помилуватися. Подивіться на картинку. Це дерево називається клен. Це сильне, велике дерево з міцним стовбуром, міцними товстими гілками, які ведуть від стовбура, і багатим-багатим, багатою кількістю листя. Бачите, яке воно красиве, яке гарне. Дуже мені подобається листя клена. Я вирішила, що для того, щоб листочок клена запам'ятався мені надовше, який він був восени, ось такий великий, гарний, я його намалюю. Та намалюю незвичним способом, якби я взяла просто лист паперу та намалювала на ньому, а намалюю штампуванням.
І я зараз вам покажу, як це зробити. Але спочатку, що ми робимо? Так, звичайно, підготуємо наші пальчики. Склали долонки міцно-міцно, пальчики один до одного, подивилися, як в мене. Наші пальці працьовиті, хочуть працювати. Не ледачі наші пальці, будемо малювати. Складна вправа? Ні? Тоді повторимо її ще раз. Наші пальці працьовиті, хочуть працювати. Наші пальці не ліниві, будуть малювати. Молодці пальчики, ви готові. А чи готові наші пензлики? Пригадаємо. Завжди ми маємо три пензлика. Один найбільший, такий, який ми робимо частіше всього фон, другий середній і третій для дрібних деталей маленький. Який же пензлик мені зараз обрати? Я, мабуть, оберу середній пензлик. Мені здається, що він буде до вподоби мені зараз і дуже допоможе. А які ж фарби обрати? Які гарні в мене листочки і всі такі зафарбовані у різні фарби, тож я різні і оберу. Оберу червону фарбу, оберу жовту і оберу темно-зелену фарбу. Що треба зробити спочатку для того, щоб пензлик став справжнім помічником? Перевірити, чи правильно ми його тримаємо. Пальчики тримаємо за залізним оголов'ям пензлика, трьома пальчиками, і вказівний вільно лежить зверху і допомагає. Занурюємо пензлик у водичку, віджимаємо від краю, перевіряємо, щоб з пензлика не текло, не капало. Якщо водички забагато, відразу можемо трошки промокнути і набираємо фарбу. Я почну з зеленої фарби. Мені її треба небагато, бо зеленого майже кольору не залишилося. І ось так обережно я зафарбовую листочок. Подивіться, в мене вийшло? Ні. Як ви вважаєте, чому? Так, недостатньо фарби. Набираємо ще.
А тепер вийшло. Ось як багато фарби. Ще додамо, щоб її ще більше було. Але на самий краєчок я наношу цю фарбу. Бачите? Бо листочок буде не зелений, він буде осінній. А зелений був, він був влітку. Промиваю пензлик ретельно, якомога ретельніше промиваю пензлик. Бачите, водичка з нього вже капа зовсім чиста. Протираю і набираю жовту фарбу. Жовтої фарби мені буде потрібно більше, ніж зеленої, тому що листочки майже всі вже золотого кольору. Подивіться, фарба не тече. І майже весь листочок я зафарбовую жовтою фарбою. Більше набираю жовтої фарби, щоб вистачило на весь-весь-весь листочок. Якщо потрібно, трохи притримую листочок лівою рукою. У разі потреби обов'язково притримую листочок лівою рукою. Намагаюся це робити акуратно, я нікуди не поспішаю і вам не раджу. Головне зробити акуратно, все зафарбувати. Бачите, я працюю на дошці, як я вам і показувала з самого початку. Ось мій листочок, так як я планувала собі зафарбувати його до половини, майже трохи більше у жовтий колір, я це і зробила. Пензлик ретельно промиваю. Перевіряю, чи весь він чистий. Промиваємо, поки зовсім-зовсім буде чистий пензлик. Ось я бачу, що водичка вже капає в нього біла, чиста, бачите? І тепер я наберу ще трохи червоної фарби. Ви бачили, що деякі листочки майже зовсім червоні. Ось краєчок цього листочка я теж зафарбую червоною фарбою. Мені дуже подобаються такі червоні листочки, вони такі гарні, такі яскраві, такого насиченого кольору. Дуже-дуже мені до вподоби. Якщо трохи червоної фарби попаде У нас на жовту, це нічого страшного. Зараз я вам покажу, ви побачите, що трапиться, якщо трохи червоної фарби попаде на жовту. У нас утвориться правильно, ви вже все знаєте, помаранчева, так. Буде трохи помаранчевого кольору. Там на кінці яскраво червоне, а тут трохи помаранчеве. Ось мій листочок вже майже готовий. Прибираю пензлик, обережно беру за гілочку листочок, прикладаю на папір, намагаюся, щоб це було посередині, і зверху кладу серветку, звичайно, чисту. Прижимаю, знімаю серветку і знімаю листочок. Подивіться, будь ласка, який листочок у мене утворився. Справді гарний. Якщо вам до вподоби, то можна ще взяти тоненького пензлика і трохи підмалювати гілочку, щоб вона була більш довгою, ось такою. І з потовщенням на кінці, де вона з'єднується зі стовбуром. Сподобався вам листочок? Пропоную вам зробити так само, або, можливо, ви хочете зробити цілий букет. Подивіться, як багато в мене різних листочків. Можна з різних листочків цілий букет такий зробити. І це буде дуже-дуже гарно. А ще на наступне заняття, ось подивіться, в мене тут лежить тарілочка, і на ній грона калини. Подивіться, яке. Як не замилуватися, така краса. В мене ще є. Так, ви здогадалися, це каштан, подивіться. Я його розкриваю і всередині навіть не один, а три каштани. Ось який каштан Каштанович. Дуже гарний. Ось такі вони бувають великі. З каштанів я пропоную вам самостійно зробити якусь поробку. Це майже готовий їжачок, подивіться.
Тільки носика з пластилина зробити і лапки, і буде їжачок. А поміркуйте, можливо, ви щось інше сподобається вам, можливо, ваша фантазія заведе вас далеко-далеко, і ви зможете щось таке гарне зробити, чого я й не бачила ніколи. То зробіть, сфотографуйте і пришліть мені. До побачення, мої любі!